Готовий вже сьогодні ось цей прицепчик бортовий, який ми робили. Поміняли подшипники, колодки, гальмівні троси, е, болти в ресорах, втулки в ресорах, деякі стремянки поміняли. Е, Ззаді нові рожки, підсвітка номера, спереді білі габарити нові. Е, Перебране повністю гальмо накату, новий зчіпний пристрій, пильник, втулки. Амортизатор був в хорошому стані. Ось таке ПТО провели по цьому прицепу. Немало роботи по ньому було. Бризовички ще нові поставили. І також вже готовий, майже готовий до віддачі цей прицепчик. Тут ще залишилось декілька штрихів. Це тандемний подрамник у нас, ламаючийся прицепчик на задню частину. Поміняли один рычаг, поміняли всі жгути повністю, поміняли всі болти в подрамнику на нові. Е, По гальму накату поміняли втулки, все інше в гарному стані. Поміняли болти на гальмі накату так само. Е, Відрегулювали замочки. Е, Придеться ще підварити завтра вже. Ось тут є такі нюанси, тут порвало трошки. Це ми вже завтра зробимо. Ось такі прицепчики ремонтуємо. Кому цікаво, звертайтесь. Зробимо і ваш прицепчик, доведемо його до ладу. Також тут поміняли троси тормозні, перечистили механізми.